вісім колеса і двадцять вісім тисяч гривень. Як все созвучно? Ну да, звісно, п'ятсот ват передній привід, п'ятнадцять ампер годин батареєчка, велосипед огонь, якісно крутить, якісно катить. Ось така корзиночка, ось така газулечка. Включаємо ось так от кнопочку на батарейці. І отут у нас все, гляньте, все працює як треба. Руль можна підлаштовувати під водія, сидушку теж вище-нижче. Задня зірочка велика, і це дозволяє легко крутити педальками. Корзинка спереду, подвійні обода. Велосипед дуже класно смотриться на свої гроші. Це прям ідеальний варіант для експлуатації кожнодневної. Такого акумулятора вам вистачить десь приблизно на сорок п'ять п'ятдесят кілометрів. Велосипед огонь. Замовляйте в нашому магазині ві пі сі крапка ком крапка ю а. Приїжджайте, у нас є де затестувати. Гляньте, скільки роверів вже стоїть і на них вже люди їздять. Приїжджайте до нас, ми готові вам зібрати електровелосипед.